На цьому відео робота українських військових та FPV-дронів. Ці безпілотники знищують російські позиції та техніку. На передовій силу таких пташок важко переоцінити, розповідає Ігор, викладач школи пілотування.
Як показує досвід, наразі ця війна якраз і є війна дронів, війна технологій.
А це за сотні кілометрів від фронту студенти школи пілотування FPV-дронами перевіряють свої здібності на практиці. Ольга спробує вперше керувати таким пристроєм після теоретичних занять.
Літати на дронах – це нелегко. Це набагато тяжче, ніж водити, наприклад, авто.
Втім, цю науку, каже дівчина, хоче опанувати.
Допомагати Збройним силам України в тому самому, наприклад, навчати, якщо буде така можливість.
Одягає окуляри. Для кермувальника дрона, говорить, це другі очі.
Їй треба злетіти, тримати висоту, тримати поле.
Більше практики та менше зневіри – умова успішного навчання, розповідає викладач.
Цьому навчитися може кожен. Залежить просто від часу, скільки ви цьому приділите. Буквально з першого заняття, яке люди взагалі не бачили і не знають, як це робиться, і у них це просто з першого разу виходить. І ти розумієш, блін, ну починаєш просто заздрити.
Школа з повним циклом, симулятор, міні-мікродрон вупік в приміщеннях, пролітати там через стільці, всякі штуки. Наступний крок – це вже польоти на відкритому повітрі. Я планую повернутися до війська і, власне, стати пілотом FPV камікадзе.
У цей час Оля завершує своє перше пілотування.
Оль, на мене підлети, подивись на мене.
Не так страшно, як здавалося. Дуже сподобалося.
А це шеврони випускників. Вони в школі за своєрідну дошку подяки, розповідає голова організації Черкаський інститут міста, засновник школи Іван Подолян.
Єдина ціна, яку я прошу, це якщо ви задоволені підготовкою, то можете залишати. Ну, якщо ви подивитесь, то тут є Збройні сили, тут є поліція, тут є Служба безпеки, тут є Нацгвардія.
За весь час школа підготувала кілька сотень пілотів FPV-дронів. Розширився і флот безпілотників, каже пан Іван.
Це ціла спільнота, Черкаський рій ми її назвали, яка вирощує в Черкасах пілотів FPV-дронів. Це дійсно було правильним стратегічним рішенням запустити підготовку цивільних. Зараз ми бачимо, як вони вливаються і підсилюють ті підрозділи, в які вони йдуть служити.
Долучитися запрошують охочих. Аби дізнатися деталі, варто писати на Фейсбук чи Інстаграм-сторінку Черкаського інституту міста.
Для цього потрібно, В четвер на 18:30 підійти в місце, де відбувається інтеграція цивільних в програму підготовки. Для військових же це треба особисто звернутися. Зразок запиту на підготовку я можу надати, і військова частина вас може офіційно направити на підготовку.
Тетяна Рева, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.